І ці запчастини продаються лише у Китаї, або ж їх е, і у Китаї важко купити. сто тисяч кілометрів – це та цифра, після якого все електричне помирає.
Ну, во-первых, ломаться тут особо нечему. И это все можно всегда что-то подобрать, даже если нету в оригинале.
Я не знаю, який ще автовиробник дає гарантію триста тисяч кілометрів на свій двигун або свою коробку. Друзі, вітаю вас на каналі Power Truck, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, а саме ремонтопригодність вантажівки BYD t п'ять. Якою б машина не була вигідною по ціні, якими б вона не обладала характеристиками, якою б вона не була конкурентно спроможною відносно інших автомобілів, найважливіше це те, наскільки її легко буде ремонтувати і наскільки легко буде дістати запчастини на цей автомобіль. Тому що так, вона може бути дешевшою там в два рази, ніж конкуренти на ринку, проте через п'ятдесят тисяч кілометрів потрібно буде ремонтувати її підвіску, потрібно буде ремонтувати там якісь ще узли і агрегати, які, яких немає в наявності просто, або які створені на китайські манери, які створені по якимось спеціальним китайським технологіям, і ці запчастини продаються лише у Китаї, або ж їх і у Китаї важко купити, і потрібно буде щось придумувати. Тому у цьому відео е, я хочу розказати про те, наскільки важко буде ремонтувати вантажівку BYD t п'ять, е, тому що рано чи пізно будь-які механізми вони ламаються, особливо у вантажному транспорті, який е, дуже буде активно виконувати свої функції напряму. Тому сьогодні ми дізнаємося про те, яка підвіска у BYD t п'ять, наскільки буде важко ремонтувати, наскільки вона надійна, наскільки проста або складна конструкція. Також поговоримо про батарею, про електродвигун. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та поїхали! Чи дійсно, якщо ти купуєш китайську машину за легендами, то ти ніколи не зможеш її відремонтувати, запчастини потрібно буде замовляти з Китаю, а сама та машина зламається через десять тисяч кілометрів. Це все міфи, які залишилися у дві тисячі десятому році, коли дійсно китайський автомобіль – це було таке дуже негативне слово. Зараз китайський автомобіль асоціюється у нас лише з тим, що ви можете купити авто нижче ринку з такими ж характеристиками, як і у європейських або ж американських авто. Тому перше, з чого би я хотів почати, так це батарея та електродвигун – це основні агрегати у електровантажівки, тому що у Д В С-вантажівки основні це двигун та коробка передач. В електровантажівці це основна батарея, потім іде електромотор. На жаль, досі люди вважають, що електроавтомобілі, електровантажівки А, У них ресурс сто тисяч кілометрів, тому що за якимись дивними правилами сто тисяч кілометрів – це та цифра, після якого все електричне помирає. За думкою ще достатньої кількості людей. Тобто вони вважають, що проїхавши сто тисяч кілометрів, батарея помирає, деградує на дев'яносто дев'ять відсотків, електродвигун помирає, і, е, ну, все, що залишається зробити з електроавтомобілем, це просто його спалити десь, закопати і все. Цей міф також, е, як і міф про те, що китайські автомобілі погані, він залишився десь у дві тисячі десятому, коли дійсно акумулятори на автомобілях деградували достатньо швидко. Пов'язано це було з тим, що тоді ще тільки зароджувався новий напрям у розвитку автомобілебудування, це електромобілі. І у тих роках, коли випускалися електромобілі, хімія електробатарей, вона була ще недостатньо доведена до такого ладу, щоб вони не деградували дуже сильно. Яскравим прикладом був автомобіль Nissan Leaf, у якого батарея дуже сильно деградувала через те, що вона перегрівалася. Тому дійсно, проїхавши там сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів, у тебе залишалося п'ятдесят відсотків ємності, а то і менше. Зараз пройшло дуже багато років, зараз змінилася хімія батарей, зараз змінився підхід взагалі до будування електромобілів. Вже є достатньо великий досвід, тому хочу поговорити про батарею цього авто. Тут встановлена літій-залізофосфатна батарея на дев'яносто чотири кіловати. Що взагалі таке літій-залізофосфат? Це інша хімія батарей, яка дозволяє збільшити кількість циклів заряду-розряду більш ніж у три рази у порівнянні з літій-іонними батареями. Тобто завдяки покращенню хімічного складу батареї вона стала більш надійною і більш прогнозованою у експлуатації авто. З приводу розвіювання міфу про те, що вона проїде сто тисяч кілометрів і помре. А самі китайці дають на неї гарантію у триста тисяч кілометрів або у шість років експлуатації. Ну, насправді, я не знаю, який ще автовиробник дає гарантію триста тисяч кілометрів або шість років на свій двигун, або свою коробку, або якийсь ще агрегат. триста тисяч кілометрів гарантії можна сміливо множити на два і розуміти, що там півмільйона, шістсот тисяч кілометрів батарея проїде без усяких нарікань. Також самі китайці заявляють, що вони проводили тестування цього електромобіля на дистанції, яку можна порівняти з одним мільйоном кілометрів, і вона себе показала достатньо добре, тобто вона пройшла цей експеримент. Тому питання з батареєю та електродвигуном, я думаю, можна закрити, тому що ще десять років назад електромобіль міг проїхати сто тисяч кілометрів, там п'ять років назад триста тисяч кілометрів, зараз півмільйона шістсот тисяч кілометрів, можливо, там близько до мільйона кілометрів. Ця цифра вже достатньо реальна. І я хочу сказати, що проїхавши там п'ятсот тисяч кілометрів, батарея ж вона не помирає. Вона просто поступово зменшує свою ємність. І, наприклад, якщо порівнювати з зарядними станціями або ж порівнювати з іншими виробниками, вони заявляють, що там три тисячі циклів або чотири тисячі циклів заряду-розряду зменшують ємність батареї всього лише до вісімдесяти відсотків. Тобто вони не пишуть, що там після трьох тисяч циклів батарея помирає. Вони пишуть, що просто буде зменшена ємність до вісімдесяти відсотків і загалом цією батареєю можна буде користуватися. Тому в плані надійності електродвигуна, електричної батареї я не сумніваюся ні на секунду, тому що самі китайці дають на неї гарантію триста тисяч кілометрів або шість років. Весь світ, а особливо Китай, вже достатньо довго користуються електромобілями. У Китаї взагалі якась дивовижна статистика використання електромобілів. Там вони, ну, кожна друга машина – це вже електромобіль. Тому це є такий показник, що це вже надійно, це вже... Цим вже можна користуватися. Питання про те, що ця батарея помре через сто тисяч кілометрів, питання про те, що електромотор помре через сто тисяч кілометрів, я думаю, можна назавжди закрити. І китайці його самі закривають тим, що дають гарантію у триста тисяч кілометрів та сімдесят два місяці. Це дуже велика гарантія, я думаю, ви зі мною не зможете сперечатися. Тому зараз я хочу загнати цей автомобіль на яму та подивитися взагалі, як зроблена підвіска, щоб зрозуміти, чи є там якісь китайські ноу-хау, які ми не зможемо повторити, запчастини, на які ми не зможемо дістати у нашій країні. Тому давайте зараз загонимо автомобіль на яму та подивимось взагалі, як це там влаштовано.
Меня зовут Дмитрий. Сейчас мы опустимся в яму и посмотрим на подвеску этого автомобиля, так сказать, изнутри. И посмотрим, как она устроена и насколько она ремонтопригодна. Начнем с передней подвески. Значит, подвеска выполнена по классической схеме. Обыкновенная балка, обыкновенная шкворня, и вся подвеска выполнена на обыкновенных рессорах с гидравлическими амортизаторами. То есть э, конструкция классическая, и в принципе как бы особо-то и ломаться тут нечему. Э, Тормоза передние дисковые, суппорт э, тормозной гидравлический. Колодки меняются очень просто. То есть для замены колодок никаких э, усилий прикладывать не нужно. Спереди рессоры закреплены на резиновых сайлентблоках. Сзади получается у нас обычная серьга и тоже два резиновых сайлентблока. Значит, задняя подвеска. Обычный классический задний мост установлен тоже на рессорах. Рессоры имеют подрессорники еще и гидравлические амортизаторы. Задние тормоза барабанные с двумя тормозными цилиндрами. Один цилиндр сверху, другой снизу. В принципе, тоже конструкция классическая, абсолютно ничего в ней нету такого необычного. И все это дело ремонтопригодное. Задние рессоры также на резиновых сайлентблоках, серьги. Все по классике сделано. С этой стороны вместо привычного фланца и карданного вала мы видим установлен электродвигатель вместе с редуктором.
И вот у нас имеется дисковый, этот диск, это суппорт, это ручной тормоз, э, суппорт электрический. Это электрический ручник, скажем так. И все, кабеля идут подключения, тут больше абсолютно ничего такого нету сложного какого-то или чего-то непонятного.
Е, Скажи, будь ласка, наскільки ця система ремонтопригодна, чи будуть з ні- з нею якісь проблеми?
По подвеске какие могут быть проблемы? Может лопнуть, допустим, лист рессоры, но это все меняется, это самые обыкновенные рессоры, обычные листы, то есть это все можно поменять, это все без проблем делается. Э, Замена тормозных изношенных колодок, как, так же, как на любом другом автомобиле, ничем не отличается. В принципе, в этой подвеске нету таких деталей, которые будет какая-то большая проблема при их замене, при, нахож- при найти запчасти или заменить, потому что конструкция максимально простая. Ничего лишнего, как говорится.
А потенційно з якоюсь запчастиною на цю вантажівку можуть бути проблеми, що вона там якась ненадійна або дивна конструкція?
Нет, конструкция абсолютно обыкновенная классика. Ничего тут дивного нету. Китайцы сделали все максимально просто, и поэтому таких проблем возникнуть не должно, я думаю.
А якщо порівнювати з іншою вантажівкою, на яку вона схожа по конструкції ходової частини?
Ну, это классические, почти все грузовые автомобили сделаны по такой конструкции. Классика, то есть ничего нету особенного, каких-то э, нестандартных конструкторских решений здесь нету.
А по гідроборту?
Гидроборт, ну, гидроборт как гидроборт, это самая обычная конструкция, она везде такая. Ничего особенного. То есть обычный гидроборт, никаких тут вопросов с ним не должно быть.
Угу.
Цилиндры вот эти все, они ремонтируются. Не, причем неважно, китайские они будут или не китайские, это все ремонтопригодное, и это все можно сделать, если вдруг что-то сломается.
Тобто загалом, е, візуально, як ми подивилися, проблем з тим, що це буде ламатися, або проблем з тим, що не можна буде знайти заміну цим запчастинам, немає, так?
Ну, во-первых, ломаться тут особо нечему. И это все можно всегда что-то подобрать, даже если нету в оригинале. Допустим, амортизатор можно подобрать в любом случае будет. Рессорные листы, я думаю, тоже. А больше тут особо ничего как бы и нету такого, чтобы что-то могло сломаться как-то быстро.
Угу.
Это довольно-таки надежно, работает годами это все, и ничего не ломается. Видишь, вот швы, швы э, на соединение деталей промазаны герметиком.
Ага, герметик.
Для того, чтобы коррозии не было.
Тобто зробили якісно, так?
Да, так же Китай. <laughs> Меня это даже удивило. Я это видел, просто подумал, ничего себе, китайцы. Уровень уже. И вот тут вот, где лонжероны соединяются, вот видишь, тоже герметиком промазано все.
Угу.
Сделано более-менее на совесть, конечно, да.
Також, напевно, всім цікаво, що знаходиться під кабіною, тому що у звичайних Д В С вантажівок там знаходиться е, двигун, є доступ до двигуна. Проте, що знаходиться у електровантажівці, давайте зараз це перевіримо. Щоб відкрити кабіну, нам потрібно взятися рукою за ось цю штуку. Е, Тут у нас є Ручка, яку нам потрібно опустити, піджати цю штучку, відпустити ось цю. Коротше, ціла інструкція, проте ми зараз підіймаємо кабіну. Вона достатньо така важкенька. Ось. Вона фіксується ось тут на запобіжник. І що ми бачимо? Візьму вас у руки, насправді тут ми нічого не бачимо. Радіатор охолодження батареї та радіатор кондиціонеру, напевно. Тут, в принципі, більше нічого такого немає. Тобто, звичайно, так, тут знаходиться двигун у звичайних вантажівок. Проте у електричної вантажівки тут нічого немає, і сюди ви, ну, напевно, лазити ніколи не будете. І так, друзі, ми подивилися на підвіску, ми поговорили про батарею, про електродвигун, навіть про гідроборт трішки поговорили. І у підсумку я хочу сказати, що всі авто ламаються. Абсолютно всі авто, всі механізми, вони рано чи пізно ламаються. Проте найважливіше, наскільки проста у них конструкція та наскільки легко їх буде ремонтувати. Цією вантажівкою можуть виникнути проблеми лише у тих випадках, якщо ви зламали батарею, електродвигун, що дуже важко зробити. Насправді, це майже неможливо зробити. Це можливо зробити тільки фізично, щоб сама батарея втратила свою ємність або зламалась, повністю вийшла з ладу. Це потрібно, ну я не знаю, яких зусиль потрібно прикласти. Тому робіть висновки самі. Ви зараз бачите номер телефону та адресу, за якою ви можете приїхати та провести тест-драйв цієї вантажівки, подивитися взагалі, що вона себе представляє, яка вона там для бізнесу. Ще раз хочу нагадати про її характеристики. Це три тонни вантажопідйомність, двісті сімдесят п'ять кілометрів запасу ходу. Ми, до речі, перевірили, чи дійсно вона проїжджає стільки кілометрів. Ми завантажили у неї дві цілих сім десятих тонни, два водія, і ми поїхали по трасі та по місту. Ви можете подивитись ролик, отут підказочка. Тому у цьому відео ви переконалися, що ніякої проблеми з ремонтом цієї вантажівки не буде. Проте, якщо у вас будуть якісь питання до конкретних там узлів або агрегатів, ви можете зателефонувати за цим номером та поспілкуватися з менеджером, який вам загалом розкаже більш детально про цю вантажівку. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok, Instagram, задавайте свої питання, які вас цікавлять про цю вантажівку, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!